Друзі, доброго дня. Я в селі Кароліна, це Вінницька область, 6 кілометрів від міста Немирів. Десь 50 до Вінниці. Газифікований будиночок. Зараз будемо дивитися. Водичка ось. Вода є, кажуть, все нормально, в хату вона не заведена. Жили тут літні люди вже. Не спитав, скільки років назад. Ну. Будинок розділений на дві половини. В плані тому, що коротше, якийсь тут виник конфлікт у людей і вирішили вони собі окремо жити. І двері перекриті, просто закриті двері там фанерою. Одні фанерою, а другі кирпичом виложені. Зараз покажу, тому двоє дверей і дві віранди на даний час. Сам будиночок цілий. Тут такий дворик трохи позаростало, бо, я так розумію, ніхто сюди сильно не їздить. Я не буду туди заходити, бо там реп'яхи. Ну так покажу вам будинок цілий. Можливо, там в уголку щось є, але якщо я туди залізу, це буде лічильник електро винесений, газовий лічильник тут схований. Отак. А так будиночок наче весь ціленький. Це один вхід, а тут другий. То вихід туди до городу і до хлівів. Пізніше зайду туди. Є тут літня кухня, погріб нормальний. Зараз все подивимося. А, до речі, отакий момент є. І показую середину. Виходить, в цій частині будинку газу немає. В другій половині там є конвектор, ну, до плити виведено.
Отак, від'їжджаю трохи. І от така кімната чи дві, щось я вже забувся. Меблі залишаються, окрім ковра оцього, що на стіні ви бачите. Десь він там надо, а так наче меблі мають всі лишитися. Ну, таке по стелі питань немає по будинку. По стінам наче теж поли теж нормальні дерев'яні, не гнилі, нічого ніде не бачу. А було тут колись парове опалення, але по якійсь причині позрізали труби, жінка не знає чому. Так що отут є двері в другу половину за ковром. Наскільки жінка пам'ятає, там двері заложені цеглою. І є ще другі двері, там просто фанера. Ага, ось оці другі. Зараз я покажу кімнату. Тут просто забили. Коротше, зняти його не проблема. По опаленню в цій частині тільки груба. Ну, якщо відновити парове, то так, труби тут є. Ну, на даний час, якщо ось на зиму, то протопити можна тільки грубкою і плитою. Ось. По стелі теж все нормально, наче. Підлога нормально. Якраз побачив, тут покажу вам, бо залізти туди дуже важко там. Отут два хліва. Один для свиней, другий для корови. Так. І зараз зайду в другу половину. Ще є тут стара глиняна хата. Ну, вона закрита, я там в неї заглядував. Там уже з кришею проблеми. Ну, ще якісь там, може, вона час постоїть, але на перспективу її треба зносити. А тут у нас друга половина. Віранда отака.
Подлога, наче бетон покрашений. І тут дві кімнати. Ось двері, які заложені цеглою. Так, і отака кімната. Мабуть, це був зал колись. Так, що в нас є тут? Тут плита газова повинна була бути. Груба працююча, лежанка груба. І тут є конвектор підключений, я так розумію. Да. Ну, парове обрізане. Тут є якісь ось тріщинки. Не знаю, можливо, це цей уголок, де не можна зайти. Нічого не можу сказати. Залізти туди не можу. А тут двері, які з фанери переходять в ту кімнату. Так, із такого цілішого в нас ще літня кухня і є погріб. А далі там є хліви, є ще сарай, ну добратися туди якось не виходить. Тут ось зірвало вітром, ви поняли, вагонку цю. Газ заведений, вікна пластикові в літній кухні. Оце вхід в погріб. Це вагонка ця, що тільки що ви бачили. І отака кухонька. На підлозі плитка. <clears throat> А тут ще є конвектор теж свій.
Є газова плита під'єднана, є піч і є груба, яка вже будувалася пізніше. Від цієї будівлі добудовувалася, скажімо так. Це так. І зараз ще зайду в погріб. Погріб теж нормальний, глибокий. Прохід широкий. Смущає мене оце. Я не зрозумію, чи це капало, чи це... Що це? Тут ось якось витяжка так зроблена, жінка каже, що це труба витяжка. Ну, не знаю. Тут все нормально, він виходить накритий. Він же ж в цій будівлі ще є. Наче якби текти не повинен, можливо, десь по тій трубі, де витяжка, щось протікає. І оце тут ляпало. Не знаю. Ну це явно щось прокапувало. Ось, мабуть, воно, якщо вам видно. Де якась щілина така. Плитами перекрито, бачу. Ну, таке. Так, наче він весь все нормально, величенький, глибокий. Оце є питання тут з цими ляпками. А може це білили та щось капали, не знаю. Не можу сказати. Жінка каже, що нічого не текло. Але я ж говорю, доща вже давно не було, тому це курник. І це частина цієї глиняної хати. Тут вона обложена ще. Я покажу вам, що буде видно. Бачите, що там, да? Вон така хата. Жінка каже, що вона ще постоїть, але треба дивитись. І зайти туди також ключа немає. Не вийде. Тут ще є закуток такий, як для худоби, для господарства. Якийсь один сарай, жінка навіть не знає, що тут туалет. І отой сарай, що я вам з вікна показував. Теж самі бачите, зайти туди на даний час доволі проблемно. Отак. І зараз ще обійду, покажу вам город. Там ще є якісь сараї теж. Ну, всередину попасти не виходить.
Це літня кухня збоку. Горішки ростуть, жінка збирає якраз. Приїхала, заодно горішків собі візьме додому. Персик, виноград. І тут ще є такі сарайчики. Тут теж була худоба. Я заглядував, нічого там немає такого страшного, але ключів немає. І ось, друзі, наш город. Зараз ще покажу. Тут таке все підзарошено. Треба розчищати, мабуть. А це там уже я стояв, туалет ось. Гіляка впала, зламалась. Так, межі городу, бачите, он стежинка. Як це пояснити? Ну, отак видно таку грань, де зелене, оце наш. І стежечка ось по тих деревах. Загальна ділянка тут 22 сотки, приватизована все. Газ заведений, опалення тільки конвектори і груби. Парове відключене, вода по вулиці. Будинок шлакоблока обложений. Чи може я путаю? Не знаю, допишу в описі, бо зараз іти. У мене враження, що він просто цегляний. Село Кароліна, Вінницька область. 5 кілометрів до міста Немирів. По трасі село знаходиться. З транспортом проблем немає тут. Школи, садочка в селі немає. Є церква, є медпункт. Ну і робота відповідно в Немирові. Все, друзі, дякую вам за перегляд і гарного вам вечора.